Менше всього думали, що отак може бути. Ми опасалися, що десь у стіну, чи десь этот самий, а тут тобі прямим. Ой, Господи, Господи.
Це все, що залишилось від кімнати пані Віри. Під час обстрілу міста російськими військовими снаряд влучив у дах та обвалив стелю. Жінка з онуком у цей час були у сусідній кімнаті.
Ой, а ми чудом осталися живі, чудом. Там у нас комнатка маленька, не око, ну, на дві стіни. І розумієте, що характерно, що ми навіть не поняли, як воно бах, воно навіть і взриву практично не було. Воно виглядає, каже, бабушка, а я дивлюся, не то дим, не то пісок, хто за що воно таке? А він каже, бабушка, потолок у нас. Я кажу, як потолок? Ні, сиди, а воно ж ще стріляє, а воно ж ще стріляє.
Загалом у будинку проживає 4 родини. У сусідній квартирі найбільше пошкоджень на кухні.
А он потолок, окно вибите, гараж, два сараї, погріб засипало.
А де ви були в цей момент?
У дочки в квартирі ми були. Родичі ось за Сумською областю живуть і в ладошки хлопають. Слава Богу, так вам і надо.
Сьогодні повернулися до своєї квартири з Рівного родина Антоніни Кравченко. Тепер ладнають розбите російськими військовими майно.
І це не люди, знаєте, в них немає нічого людського, нічого людського немає. Ну, і подивіться, що це зробили. Ну, у нас оце вікна, ну, потолочок, ну і верх, ви ж бачите, повністю знесло. Знеструмило повністю нас, перебило все, і інтернет все перебило.
Снаряди розривалися і на подвір'ї будинку. Тут пошкоджені господарські будівлі, гараж та авто, що стояло поруч. У пана Сергія вбило курей.
10 штук ходили тут, а 5 штук осталося, знайшли, одна ранена, а 4 там десь залізли туди повилазили. А так, а цих тут попривалювало, поприбивало, то голову відбило, то крилля.
Допомагають людям другий день поспіль рятувальники. Сьогодні тут розгорнули намет, аби місцеві, які залишаються без електрики, могли зарядити телефони та погрітися. Прибиратимуть будівельне сміття за допомогою спецтехніки.
В одній квартирі там повністю обвалилася покрівля, розбирали ці всі руйнування. Також бачите на значній площі, що з однієї, що з іншої сторони пошкоджене перекриття. Також ми використовували, ось бачите, таку спеціальну брезентову плівку і нею хоча б тимчасово, хоча б якось обезпечуємо перекриття.
Це сьомий обстріл громади від початку повномасштабної війни, говорить мер міста Андрій Друщенко. Цього разу зафіксували 10 вибухів.
Будемо виділяти шифер зі своїх запасів, також будемо виділяти доски, балки, все, що необхідно, будемо людям допомагати, щоб люди і надалі проживали в цьому будинку.
Загалом, за словами міського голови, за майже рік повномасштабної війни 65 будинків у громаді зазнали руйнувань, ще 20 пошкоджені суттєво.
Живі? Живі. Все буде добре. Все буде Україна, все буде добре. Все відбудуємо, все. Все відбудуємо. Все буде добре.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.